Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – використання засобів фото та відеофіксації представниками Т Ц К та С П. І наша сьогоднішня спікерка Тетяна Камерістова, речниця Рівненського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, майор З С У. Доброго дня.
Добрий день.
Отож, розпочнемо. Пані Тетяно, який відсоток Т Ц К та С П вже забезпечений бодікамерами і чи вони використовуються під час усіх виїздів мобільних груп?
Ну, за всі територіальні центри комплектування України я не скажу, а що стосується, власне, Рівненської області, то сто відсотків потреби задоволено в повному обсязі. Слід сказати, що це закупівля органів державної влади, власне, військової адміністрації і доброзичливців, які допомогли нам їх придбати. На даний момент не всі наші патрулі виїжджають з бодікамерами, але вже, як зазначено, з першого вересня зобов'язуються всі представники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, які виїжджають на оповіщення особово, на оповіщення громадян мобілізаційного віку, зобов'язані носити з собою відео, засоби відеофіксації, але не тільки носити, а вони повинні бути включеними і фіксувати все, що відбувається.
Зрозуміло, як використання бодікамер вплинуло на прозорість та зменшення кількості скарг від громадян, а також ще, якби так, в продовження запитання, як організовано збереження та аналіз відеоматеріалів для запобігання порушенням з обох сторін?
Ну, ми візьмемо спочатку першу частинку. Насправді наша інтернет-мережа просто кипить е, уривками, скажімо, відеозаписів, де переважно представники територіальних центрів комплектування чинять насильство, порушують закон е, відносно громадян України. Але, власне, використання засобів відеофіксації, знову ж таки, зможе об'єктивно оцінити ту чи іншу ситуацію, тому що ми будемо бачити повністю весь процес, який відбувався. Оскільки представник територіального центру зобов'язаний включити засоби відеоспостереження одразу, як він вибуває на патрулювання, і записувати повністю все, що відбувається. Потім, по тому, коли він повертається вже з виконаного завдання, вони здаються на спеціальний сервер, сервер зливаються і зберігаються впродовж тридцяти днів. Скажімо так, якщо виникають потреби, чи якісь певні ситуації набувають розголосу в інтернет-мережі, чи, не дай Боже, там призначається судове, судове розслідування, тому, власне, в той момент вони, скажімо так, через це вони зберігаються той час, який буде потрібен. Наскільки це спростить чи покращить ситуацію, яка відбувається в Україні, так, насправді ми будемо бачити реальну картину. Ми не будемо бачити уривок того, що відбулося, власне, той, який потрібен в певній тій чи іншій ситуації нашим військовозобов'язаним громадянам, а будемо відбува-, бачити те, що відбувається насправді.
Е, Ну і ще, власне, да, слід додати, якщо можна, <clears throat> е, я, я вірю, що це насправді покращить ситуацію, тому що ми повинні розуміти, що війна триває, і процес мобілізації буде тривати доки, до, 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 до того часу, поки він буде потрібен. І, власне, е, від засоби відео та фотофіксації допоможуть нам уникнути от таких, от, скажімо, огульних е, звинувачень в сторону територіальних центрів комплектування. Ну і разом з тим е, такі трішечки змусить представників територіальних центрів комплектування тримати себе в руках. Але ми зважимо на те, що це люди, які дев'яносто дев'ять відсотків мають бойовий досвід, мають контузії, поранення і, відповідно, ну, скажімо так, провокації з боку громадянського нашого населення також мають свої знаки.
Зрозуміло, дякую, пані Тетяно. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми говорили про використання засобів фото та відеофіксації представниками Т Ц К та С П. І нашою спікеркою була Тетяна Камерістова, речниця Рівненського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, майор З С У. Ще раз дякую вам, пані Тетяно, а також хочу подякувати пані Любові Глух, яка здійснювала переклад жестовою мовою нашого брифінгу. Усім дякую за увагу, до побачення, до нових зустрічей.